Триває 482-га доба повномасштабної війни в Україні. Загалом ЗСУ ліквідували 221 460 окупантів. Однак особливо пекельною для рашистів була попередня доба. Вони втратили аж 1010 особин, значно вище середньої статистики за день. Такі великі втрати окупантів пов'язані з успішним контрнаступом ЗСУ.
Можно совершенно точно констатировать, что это наступление началось.
За даними Генштабу, наступальні дії особливо успішно тривають на Мелітопольському та Бердянському напрямках, тобто Запорізька область. Зокрема, протягом минулої доби на напрямках Новодарівка-Приютне, Макарівка-Рівнопіль та Новоданилівка українські військові мали частковий успіх. Вони закріплюються на досягнутих рубежах. Жодної позиції під час наступу не втрачено. В Запорізькій області у окупантів все настільки погано, що вони розсилають місцевим жителям смски з пропозиціями здати позиції ЗСУ за гроші.
Вопрос только был в том, когда это произойдет.
Тепер щодо п'ятихаток, які були очищені від рашистів буквально на днях.
Сьогодні, 18 червня, силами 128-ї гірсько-штурмової бригади і 2-го ОСБ було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки.
Мало того, що окупанти, тікаючи, залишили нашим хлопцям багато зброї,
Рашисти тікали, кидаючи техніку, боєприпаси і зброю. Слава Україні! Героям слава!
Рашисти до того ж покидали там купу танків. Схоже, що буквально минулої доби росіяни намагалися танковими ротами повернути собі контроль над п'ятихатками, але в підсумку у них нічого не вийшло, тому дорога до п'ятихаток буквально всіяна здохлими російськими танками. Невдала атака росіян проводилася зі сторони населеного пункту Жереб'янка. Тобто виходить, що запорізький напрямок є одним із найбільш гарячих фронтових напрямків. І зовсім скоро ми розкажемо про нові звільнені населені пункти з цієї області. А щоб не пропустити новини про це, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Дякую за увагу.
Черговий нічний терор від рашистів. Цієї ночі по Україні вони запустили аж 3,5 десятки шахедів. 32 із них вдалося знищити, повідомляють в Генштабі. Але три безпілотники все ж прорвалися. Бо для того, щоб повністю закрити небо над Україною, наразі недостатньо засобів ППО, кажуть в повітряних силах.
Сьогодні ППО розміщено там, де це найбільш потрібно, захищаючи великі міста, інфраструктурні об'єкти, важливі об'єкти, об'єкти атомної енергетики і лінію фронту. Ну, не вистачає банально засобів ППО, і це ще м'яко кажучи, для того, щоб таку державу, як Україна, покрити повністю ковпаком, як це зробили в Ізраїлі. Саме тому використовується і винищувальна авіація, і мобільні вогневі групи. Щодо
Основною ціллю шахедів, як завжди, стала Київщина. Там знищено загалом понад 20 дронів. В одному із районів уламками там пошкоджено нежитлові споруди та декілька приватних будинків. На щастя, обійшлося без загиблих та поранених. Також через тимчасові відключення світла зранку спостерігалися затримки руху трамваїв і тролейбусів. Водночас в Київпастранс зазначила, що рух електротранспорту вже відновлено. Натомість влучання за довгий час зафіксували у Львові. Там постраждали кілька об'єктів інфраструктури, повідомляють в мерії.
Є незначні руйнування. Я думаю, що ми їх до кінця дня виправимо. Комунальні служби МНС працювали достатньо оперативно, трохи вікна повилітали, але в цілому Львів продовжує жити нормальним життям. Слава Богу, що ніхто не постраждав і нема поранених.
Але вибиті вікна – це точно не те, на що розраховували рашисти. Тож, очевидно, чергова терористична акція Кремля провалилася. Натомість Україна уже очікує нові поставки засобів ППО, які, сподіваємося, ще більше закриють небо над Україною. Не забувайте підписуватися на наш канал і ставити вподобайку цьому відео. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше свіжих новин.
Ще не стих скандали з барабанами, золотими овочерізками та електричною сковородою. Однак мешканці Києва знову відверто в шоці від столичних закупівель. Цього разу йдеться про пісок на суму у 6,5 мільйонів гривень. Комунальне підприємство «Плесо» оголосило тендер на майже 12 тисяч тонн піску для міських зон відпочинку. І це попри те, що пляжний сезон не відкривали торік і офіційно не планують цього року. Баржами та вантажівками пісок комунальникам мають привезти для оновлення території 7 міських пляжів площею приблизно 50 тисяч квадратних метрів. Найбільше витратять на центральний, інші кошти на пляжі Веселка, Тельбін, Предмісна Слобідка, Пуща Водиця, Троєщина та Райдуга. У КМДА вже прокоментували скандали і кажуть, що підсипання піску санітарне і не пов'язане з пляжним сезоном.
Піщане покриття зруйноване через повені та вітрову ерозію. Господарники таким чином хочуть уникнути пошкодження та загибелі дерев і зелених насаджень. Однак чому на ці роботи потрібно аж 6,5 мільйонів? Та чи не доречніше спрямувати такі гроші на військові потреби? Це найчастіше питання, що ставлять кияни у соцмережах. Напишіть вашу думку у коментарях та не забувайте підписуватись на канал. Тут щодня нові відео.
Росія тероризує Україну ракетами, які на 80% оснащені компонентами із Америки. Ще трохи є від Швейцарії, Німеччини та Японії. І все це на другому році активного санкційного тиску. Отже, прямо зараз розбираємо, як так вийшло, що калібри нашпиговані американськими чіпами, і як процесори Intel потрапляють в ракети Торнадо С. Ну а поки підпишіться на канал Україна сьогодні, аби нічого не пропустити. Це ракета «Калібр». Вона нашпигована американськими чіпами. У виданні Ліга.нет навели конкретний перелік складових цих комплектуючих. Це важливо тому, що ці ракети із цими комплектуючими Росія виробляє прямо зараз. Прямо зараз в умовах суворого санкційного тиску. Іскандери оснащуються як мінімум трьома десятками іноземної електроніки. В ракеті «Кинжал» таких компонентів 48. У російській ракеті «Торнадо С» виявлено чіпи, виготовлені компанією Intel. Наслідком цього є те, що ракета Х-101, яку не так давно окупанти вдарили по житловому будинку в Кривому Розі, була зроблена в Росії у квітні в 2023 році. І за даними Офісу президента, близько 50 компонентів з цієї ж ракети були виготовлені за межами Росії. І що вражає, в умовах суворих обмежень все це вкрай просто потрапляє до Росії. Це вже визнали в Державному департаменті США, заявивши, що Туреччина, Грузія, Дубай та Вірменія стали коридором для поставок технологій в країну. І масштаби такі, що чиновники вже публічно кажуть про повернення імпорту чіпів на довоєнний рівень, якщо й не більше. В одному з матеріалів New York Times з посиланням на документ Бюро промисловості та безпеки США йдеться, що у 2022 році Вірменія імпортувала на 515% більше чіпів і процесорів із Сполучених Штатів і на 212% більше з Європейського Союзу, ніж у 2021 році. Потім Вірменія експортувала 97% цієї ж продукції до Росії. Тобто це фактичне визнання, що Росія продовжує безперебійно отримувати мікроелементи для виробництва зброї. Просто сьогодні ці чіпи йдуть трохи довше, аніж до повномасштабної війни. Все, що треба було зробити, це мережу каналів обходу санкцій. Наприклад, Ліга пише про компанію, яку створили в Гонконзі в житловому будинку і яка змогла накупити та перепродати в Росію чіпів на 18 мільйонів доларів. Якось виправити цю ситуацію мав би 11-й пакет санкцій.
Принаймні це обіцяли в ЄС, заявивши, що будуть механізми, які будуть блокувати обхід санкцій. Це, звісно, не точно, але навіть і цього на даний момент прийняти не змогли, бо, як пише преса, не змогли домовитися.
Буданов воскрес! Голова української розвідки Кирило Буданов зустрівся з послом Японії в Україні. Це перші публічні фото голови ГУР після російських фейків про його смерть. Російські пропагандисти нещодавно заявляли, що Буданов був ранений під час ракетної атаки на Київ, а потім його нібито відправили спецбортом на лікування за кордон, і вже там він нібито загинув. Але ні, живий, здоровий, ще й сміється з цих пліток. Тільки підстригся наш Буданов і показав себе, як росіяни почали масово виправдовуватися та розповідати, що це двійник голови розвідки. Голова їм не така, і руки не так розташовані, а ноги взагалі не показують, бо там протези. Але ось. І він встиг дати відеокоментар, що знову підтверджує, що Буданов живий.
Недопрацьовані фейки, скажімо так. Ну всі ж розуміли, що зі мною все нормально. Да? Ті ж, ну, ті люди, хто це робили. Далі вони ж чітко розуміли, що фейк буде розвінчений. І вони виставлять дурнями, в принципі, самі себе.
Розповів, що зараз в Україні створюється спеціальний загін безсмертних командувачів: Валерій Залужний, він, Степан Бандера, Симон Петлюра, Іван Мазепа. Тому у росіян і їх пропагандистів ще буде дуже багато роботи в нервовій істеричній обстановці. Загін безсмертних буде серед ночі приходити у сни до російських обивателів, які прагнули захопити Україну, і їх кошмарити. Друзі, поставте лайк цьому відео та підпишіться на Україна сьогодні. Не будьте ватними, отримуйте інформацію з достовірних джерел.
Євросоюз допоможе Україні фінансово. Європейська комісія оголосила про виділення 50 мільярдів євро. Про це оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Ми пропонуємо Україні кредит на наступні 4 роки до 50 мільярдів євро, сказала вона. Зокрема, йдеться про допомогу у вигляді грантів та кредитів. Урсула фон дер Ляєн наголосила, що цей пакет допомоги Україні фінансуватиметься коштом внесків держав-членів ЄС, а не запозичень на ринках. Водночас Євросоюз очікує на допомогу і приватного сектора та інших донорів. Забезпечити передбачуване фінансування України на її шляху до ЄС разом із глобальними партнерами та приватним сектором у сфері міграції ми підтримуємо захист зовнішніх кордонів і економічний розвиток наших партнерів, виділивши 15 мільярдів євро, додала президентка Єврокомісії. Такі новини, а ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, що вам подобається, що не подобається. Для нас це дуже важливо.
Україна на порозі нової техногенної катастрофи, і цього разу наслідки російського тероризму можуть бути ще масштабнішими за підрив ГЕС. Військові країни-окупанта додатково замінували захоплену ними Запорізьку атомну електростанцію, а саме охолоджувачі, які і так мають проблеми із повноцінним доступом до води через зруйновану Росією ГЕС. Про це в ефірі телемарафону розповів керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов.
Найстрашніше — це те, що за цей час Запорізька атомна електростанція була додатково замінована, і що найстрашніше, замінований саме охолоджувач. Якщо вони виведуть його з ладу шляхом підриву, ну, будуть, давайте так, велика вірогідність того, що будуть значні проблеми.
Наслідки можливої аварії на Запорізькій атомній електростанції будуть катастрофою для всього світу. Зона відчуження може скласти 30 тисяч квадратних кілометрів, а забруднена територія – 2 мільйони квадратних кілометрів. Це майже вся Україна. А ще забруднення відбудеться у Туреччині, Білорусі, Молдові, Румунії та на території РФ, за інформацією фактів.
У Росії засудили екс-айдарівця. Так, Південний окружний військовий суд у Ростові-на-Дону визнав винним Дениса Муригу в нібито проходженні навчання терористичної діяльності та участі у незаконному збройному формуванні. За версією слідства, на початку 2015 року Мурига вступив до батальйону «Айдар». Там пройшов навчання. Він охороняв табори батальйону на різних територіях. Пізніше, як стверджують російські новості, засуджений став заступником командира «Айдар» у Лисичанську. Він нібито брав участь у підриві мосту на окупованій Росією території Луганської області.
В марте 2015 года по указанию командира роты огневой поддержки Радченко Игоря Александровича с позывным «Рубеж» я участвовал в спецоперации по подрыву моста айдаровцами, в результате которой погибли часовые народной милиции ЛНР.
Російські ЗМІ стверджують, що він визнав свою провину в повному обсязі. Муригу в Росії засудили до 16 років колонії. Якщо ви хочете отримувати ще більше якісної інформації, підписуйтесь на наш канал і, звісно, залишайте свої коментарі під відео.
З початку війни хтось почав працювати на перемогу, інші ж зрадили батьківщину, а отже стали мішенями для Збройних сил України чи для партизанів. Зараз розкажу про те, як перебіжчики бояться покарання, а ви поки що підпишіться на канал, аби нові відео потрапляли у вашу стрічку.
У Сімферополі вибухнула автівка помічника окупаційного віце-прем'єра Запорізької області Володимира Єпіфанова.
Часом у Мелітополі вибухнув ще один автомобіль із колаборантом. Цього разу від несправності транспорту постраждав Максим Зубарєв.
В окупованій Михайлівці Запорізької області злетіло у повітря авто з чотирма фанатами Кремля.
Тільки за час повномасштабної війни в Україні сталося десятки замахів на колаборантів, що співпрацювали з росіянами. Вибухи в адмінбудівлях, підриви авто, отруєння – усе це набуло таких розмахів, що у запроданців дійшло до параної. Запорізький рух «Бердянська партизанська армія» повідомляє про плоди своєї роботи. Кажуть, в окупантів від новин про ліквідацію їх колег волосся на голові дибом стає. Тож тепер вони оглядають свої власні авто, побоюючись вибухівки. На одній із вулиць міста прихильник Росії викликав пожежників та правоохоронців, аби ті точно запевнили, що життю зрадника нічого не загрожує. Пишіть коментарі під цим відео, ставте вподобайки, а для того, щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш канал.